Доброго ранку! На каналі Файні квіти, городина, садочок ранковий випуск щоденника важливих справ на двадцять четверте та двадцять п'яте січня дві тисячі двадцять п'ятого року. Сьогодні двадцять четвертого та завтра двадцять п'ятого січня спадаючий місяць буде знаходитися в знаці Стрілець. А стрілець відповідає за генофонд сортів овочів та квітів, тому ці дні можна сіяти насіння та висаджувати висадки овочів для того, щоб отримати якісне насіння. Але це актуально для теплих, південних країн та регіонів. Розсаду в ці дні не турбуємо, нічого не саджаємо. Поливи не рекомендуються, а от підживлення навіть небезпечні в цей день, в ці дні. Можна проводити обрізку саду при сонячній погоді та зелені операції на будь-яких рослинах, які у нас зараз живуть в кімнатах і в теплих країнах, в теплицях. Захист рослин від шкідників та хвороб проводимо будь-якими препаратами. двадцять четвертого та двадцять п'ятого січня сприятливі дні для збирання врожаю на тривале зберігання для теплих країн та для різних заготівель. Важливо для здоров'я на двадцять четверте та двадцять п'яте січня дві тисячі двадцять п'ятого року. Стрілець. А він відповідає в першу чергу за печінку. І якщо хочемо, щоб наша печінка добре себе почувала, не вживаємо алкоголь, різні копченості, жирні продукти. І будьте обережні з прийомом ліків. Що ж такого приготувати, щоб печінці сподобалось? Готуємо овочеві супи, різні каші, молочні, кисломолочні продукти дуже корисні. Готуємо рибу, нежирні сорти м'яса, горох, квасолю. Із усіх доступних овочів, фруктів, ягід теж готуємо різні страви і використовуємо для харчування різні горіхи. Смачного вам! На цьому ми завершуємо наш ранковий випуск. Божого благословіння вам на цей чудовий день. Усіляких, усіляких вам гараздів, щастя вам людського, здоров'я вам міцного, миру та добробуту, тепла та затишку у ваших оселях. Ми ж з вами зустрінемося ввечері. На все добре. До зустрічі!